Доброго дня, малята! Вітаю вас зі святом, з Днем Святого Миколая! Справжні новорічні свята приходять до нас саме із цього доброго свята, Дня Святого Миколая. Цей день радує маленьких та дорослих своїми щедрими подарунками. Для батьків це ознака того, що Новий рік вже не за горами, а для малечі справжній привід для радості, адже у цей день Миколай дарує дітям невеличкі приємності. З чого почалося святкування цього дня, таким насправді є Святий Миколай, нумо з'ясуємо разом. Як розповідає нам історія про Святого Миколая, він жив дуже давно і був надзвичайно чесною та доброю людиною, який допомагав дітям та дорослим, які нуждалися. Святий Миколай мешкає в раю, але раз на рік він спускається на землю, щоб відвідати діток та зробити їм подарунки за чемність, гарну поведінку та старанне навчання. Зазвичай Святий Миколай кладе свій подарунок під подушку, шкарпетки або чобітки, і вранці всі чемні діти знаходять під нею цукерки та інші бажані сюрпризи. Існує цікаве пояснення, чому Миколай часто кладе подарунки у шкарпетки або чобітки. За легендою, він бажав допомогти трьом бідним сестрам і закинув через димохід три мішечка золотими монетами. Мішечки впали в оселю і потрапили саме до шкарпеток сестер, які їх розвішали сушити перед вогнем. Саме цю легенду вважають початком традиції підкладати дарунки від імені Святого Миколая у шкарпетки або чобітки. Діти, а тепер я пропоную вам на згадку про знайомство з легендою про чобіток від Святого Миколая його намалювати. Для роботи нам знадобиться трафарет чобітка, який допоможуть вам вирізати дорослі, фарби, ватні палички, зубна щіточка, водичка, серветочки. І ми можемо починати працювати. Бажаю всім успіху!